Всім привіт! Ви знову потрапили на хватку хверму. Сподіваюсь, це сталося не випадково. Якщо випадково, давайте виправимо. Давайте зробимо це традицією. Підписуйтесь на канал. Якщо вважаєте це відео чи якісь інші відео каналу корисними, ставте вподобайку. Будете отримувати більше цікавого контенту і від цього каналу, і від інших. Давайте зробимо український сегмент YouTube більш вагомим, більш насиченим. Дуже багато корисного відео, але російською. Давайте виправляти цю ситуацію також. Я обіцяв тримати в курсі своєї історії з мамутами. <clears throat> Хто не бачив попереднє відео, я придбав інкубаційні яйця гусей мамутів у кількох заводчиків з різних регіонів. Заклав яйця в інкубатор, зробив вчора першу перевірку овоскопування. Є деякі попередні результати. Поділюся з вами. Обіцяв тримати вас в курсі. Поки що попередні, ніяких висновків, просто результати. Ось, ось, ось як є. Я сьогодні оце тенісочку одяг. Мама купила тенісочку, каже, так люблю, коли ти в яскравих речах. Мам, якщо побачиш це відео, одяг, тенісочку, бачиш? <laughs> Зафіксовано. А, ну тож, давайте до <clears throat> теми нашого відео. Давайте подивимося, що у нас ем, коїться. Я знову нагадаю, дозволю собі таки, перепрошую. Я все ж таки думаю, що є випадкові глядачі <laughs> на каналі. Хто не бачив попередню серію, якщо дозволите так це назвати. Я закладав <clears throat> яйця від кількох заводчиків. двадцять чотири від пана зі Сквири, двадцять від зі села Степанівка Сумської області і п'ятнадцять селища, здається, це селище, я перепрошую, Безлюдівка з Харківської області. А, за результатами овоскопування першого є неоплод, є тумаки. Я перепрошую, якщо тумак – це жаргонізм. Справа в тому, що зустрічав цей термін в кількох джерелах, ну, я вважаю, професійних, посібників. <laughs> А це яйце заражене хвороботворною мікрофлорою. Може, ви якось називаєте це інакше, напишіть, мені цікаво, бо <clears throat> з декількома заводчиків спілкувався, не всі, скажімо так, сприймають цей термін. Ну, я його використовую, мені, мені, мені зручно. Ми можемо використовувати термін заражене яйце чи якось інакше.
Що стосується неоплоду, зараз досить важко об'єктивно сказати, скільки яєць було незапліднених, бо серед цих яєць є як незапліднені яйця, так і тумаки. Справа в тому, що незапліднене яйце також могло стати тумаком, хоча, скажімо так, стадія зараження досить вже, ну, запущена, як я можу судити за результатами овоскопування. Яйце не просто темне, а геть темне. А, тож, ну, маємо те, що маємо, маємо відход. Я нагадаю, що закладав я яйця наприкінці травня, це вже і кінець сезону, і відключення світла постійно, у нас світла немає на Сумщині, тут в різні дні, різні терміни відключення. Ну, біда коїться. Тому е, я, я ж кажу, що не можна назвати результати абсолютно об'єктивними, вони є такі, які є. Тож, з двадцяти чотирьох яєць поки що відійшло вісім. А, вісім, да? <laughs> Да, вісім, <laughs> перепрошую. А, з двадцяти яєць е, відійшло десять. Е, навіть, да, десять. І з п'ятнадцяти відійшло п'ять. Я ще хотів додати пару коментарів з приводу тумаків чи яєць, заражених е, хвороботворною мікрофлорою. Е, це саме те, це саме ті яйця, які вибухають в інкубаторі. Напевно, е, всі чули про такі випадки, а не дай Бог хтось стикався, я поки що не стикався, а, тому я роблю овоскопування <clears throat> і вам раджу. А, вибухають не старі яйця, які там вже полежали, чи як ото бувають історія розказує, що хтось в інкубаторі потримав, а, перевірив на неоплод, перепродав, ну то взагалі геть поганий, <laughs> поганий підхід, я вважаю. А, а заражені яйця, їм не потрібно довго лежати. Коли ця колонія пошириться в, в яйці, вони як результат життєдіяльності цієї колонії є викид газів. Дуже багато яйця скоплюється в, всередині, всередині шкарлупі, і, звичайно, шкарлупа не витримує, і відбувається вибух.
Зазвичай це, здебільшого, це, це відбувається в інкубаторах, не під гусками, не під курками, в інкубаторі, бо в інкубаторі атмосфера, вона більш сприятлива для швидкого, інтенсивного розвитку цих, цих колоній. Тепло, волого, ну, ідеальні условия, завжди є що поїсти. Зіпсували одне яйце, переїхало на інше яйце, і так ця колонія поширюється, поширюється, поширюється. Я не професіонал, я так розумію, я, я, я розумію цей процес так, якщо можете більш професійно прокоментувати чи пояснити, будь ласка, я буду тут тільки радий почути професійні коментарі. Це, це коментарі аматора. Я, я так е, вважу, бачу процес, чому вибухають яйця, чому, чому, чому це коїться. Е, не раз з цим стикався вже. Е, індикаторами цього процесу чи знаками, які про це кажуть. Запах у яєць. Ну, ось декілька з цих яєць вже мають такий неприємний запашок, ще не тухлого яйця. Ну, воно не тухле яйце, але такий специфічний запах, я не зможу його описати. Він інший, він, він, він інакший. Ви, ну, ви зрозумієте, що це ненормальний запах яйця. А, і я шуткую, <laughs> яйце міроточить. З яйця з'являються такі виділення, лип, липкі, зазвичай жовтого, жовто-зеленого кольору. Це, звичайно, це вже такий знак, що яйце треба швидко і дуже обережно видалити з інкубатора, <laughs> краще, і якось утилізувати. Будьте обережні з такими яйцями, вибухають. Ось такі коментарі. Я перепрошую за аматорський підхід. Якщо ще раз є більш професійні коментарі, буду радий, <laughs> радий, радий вас почути. Я вважаю гарним результатом інкубації гусячих яєць вісімдесят процентів. Хоча в мене був досвід, коли був, був вихід сто процентів, я купував яйця в племінному підприємстві, там сто процентів це нормальний результат, це не щось таке випадкове було, а <clears throat> кілька разів підряд. Ну, наприкінці сезону, да, вже і запліднення не те, і жарко, і гусаки вже ліниві. Може ще і, ну, як то сказати, санітарно-гігієнічна обстановка вже, вже не та, може тому стільки заражених яєць, ну, я, чесно кажучи, здивований. В мене бувають тумаки серед яєць від моїх гусей, але не в таких масштабах. Це, я вважаю, досить великим масштабом. Ну, от те, що, те, що є. Так що чекаємо на друге овоскопування, чекаємо на результати інкубації. Якщо ж там щось вийде взагалі з цим відключенням світла. Ну, якщо цікаво подивитись результати, вже казав і ще раз дозволю собі нагадати, підписуйтесь на канал, будете в курсі, що, що коїться на хваткій фермі.
А, якщо відео саме це вважаєте корисним, поставте, будь ласка, вподобайку. Це важливо і для каналу, і вам алгоритми YouTube таким чином налаштовані, що вони будуть вам пропонувати відео, відео за вашими інтересами. Тож, далі буде. Чекайте на оновлення. Дякую всім за перегляд.